Знищувати амброзію потрібно завчасно, поки рослина не почала цвісти. Через кілька тижнів боротися з бур'яном буде пізно. Пилок почне отруювати життя алергіків.
Це в людей набрякає слизиста оболонка носа, і вони починають чхати, сльозитися, очі починають. Ну, дуже неприємна хвороба. Якщо такі хвороби не ліквідовувати, то потім люди мають хвороби астми.
Але головна підступність амброзії в тому, що одна рослина здатна утворити десятки тисяч насінин. І навіть якщо її знищити всю, насіння, що залишилося в землі, може прорости і через сорок років.
Дуже небезпечна тим, що з нею важко боротися, вона має здатність відростати. Коріння в неї заглиблюється в ґрунт до чотирьох метрів, що дуже сильно збіднює ґрунти і цим самим витісняє іншу рослинність своєї місцевості.
Інший шкідник, який швидкими темпами розповсюджується по Житомирській області, це американський білий метелик. Його гусінь об'їдає дерева та кущі і зменшує врожаї.
Вона пошкоджує більше трьохсот видів дерев. Тобто вона з'їдає все. З'їдає листочки до такого стану, що от практично остаються тільки товсті жилки, все інше вона об'їдає.
У липні та серпні спеціалісти Державної фітосанітарної інспекції провели двомісячник боротьби з амброзією та американським білим метеликом. Там, де шкідників виявили, ввели карантин. Уся продукція, яка ввозиться або вивозиться з цих населених пунктів, підлягає санітарному контролю.
Американський білий метелик у нас виявлено в чотирьох районах області і, америк... і амброзію полинолисту в сімнадцяти районах. На цих територіях вже запроваджено карантинний режим і проводяться відповідні фітосанітарні заходи.
Зупинити поширення американського білого метелика та амброзії можна лише спільними зусиллями, кажуть фахівці. У разі виявлення шкідників радять звертатися в фітосанітарну інспекцію Житомирської області і нагадують, за законом власники приватних будинків амброзію на своїх територіях мають знищувати самостійно. Те ж саме стосується підприємств. В іншому випадку тих і інших чекають штрафи від сімнадцяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень.